Ми стартуємо! І Рома під'їжджає.
Всім привіт. Я вирішив в останній момент розмовляти українською. Треба практикувати.
Давай тоді трішки ближче, щоб нам українською було видно карту України з Кримом нашим. Так, у нас сьогодні такий експрес-формат. Ми вирішили записати відео для вас з двох причин. Перша з них: у нас пройшов перший офіційний карт батл F1UA, в якому Рома брав участь і ледь не виграв. Ну, ледь не виграв, але міг виграти.
Був близько.
І друге, у нас є кілька новин формули, які, в принципі, впливають на те, що буде далі в чемпіонаті, і про це теж ми хотіли б поговорити. Тому давай поїдемо спершу із картинга, що було раніше. В минулий четвер, 9 липня, ми зібралися. Нас було тих, хто не злякався прогнозів погоди, було за прогнозами якраз багато дощу, зливи, чи не град передавали.
Зради.
Зради було багато, да. І попри це, 32 чоловіки приїхали, зареєструвалися, плюс ще було чимало вболівальників. І ми провели посуху. <laughs> Було кілька крапель дощу, але вони не завадили. Посуху провели дуже класну гонку. По новому формату у нас були дві півфінальні відбірні гонки і фінал. Більше ми поїздили саме у гоночному режимі, більше боротьби було на трасі. Ну і фінал був на 15 кіл, теж такий добротний, щоб можна було все, що вмієш, показати. У нас несподівано виграв <laughs> чувак, який приїхав, ну він вже довгий час тут проживає, кілька місяців, але сам факт.
Гість із Бразилії.
Він із Бразилії, із своїми друзями, українцями, приїхав до нас і прямо по ходу запитав, які правила, скільки коштує, окей, я поїду.
Угу.
І він собі їхав так потихеньку-потихеньку, середні показники, але
До того ж, там дуже цікаво, що в фінал він пробився тільки завдяки тому, що так, в нас було три десятки, по 10 пілотів, три, ну так, три гонки, три заліки.
це головна фішка, головна фішка. Ну, три гонки, три заліки, так.
І в фінал потрапляли три найкращих з кожної з десяток. А десятим потрапляв четвертий результат з найшвидшим часом. І ось цей бразилець
Він на 0,01 секунди випередив <laughs> Ілля, який був минулого разу, пам'ятаєте, з Дніпропетровська, запізнився на потяг через нашу гонку.
на одну соту об'їхав Ілью Панасенка. З Дніпропетровська.
Цього разу він якраз не потрапив, запізнився на потяг і не потрапив у фінал на 0,01 секунди.
Да-да-да.
І він, за нашими правилами, стартував з першого місця, з найслабшим, як здавалося, картом, але розбірки сильних на швидких змусили групу лідерів відвалитися, а він собі спокійно, безпомилково доїхав до фініша і став нашим переможцем.
Ну ми там, да.
Отримав наші призи. Була футболка від наших друзів, нові друзі, друзі старі, але офіційно наші тепер нові друзі Truman Gifts, магазин подарунків в основному чоловічого напрямку. До речі, ось таку футболочку теж можна там придбати.
І ось подібну футболку ми йому подарували йому сертифікат на ізоляцію, і там ще інші поприносили подарунків, як від F1UA. От що мені подобається в нашій спільноті, що люди бачать можливість якось зробити краще те, що ми робимо, і роблять це.
Да.
От поприносили подаруночки додаткових. Записана гонка Grand Prix Бразилії, бразильцю, який виграв, це було, мені здається, от вишенька на торт.
Да, велике спасибі Олександру Бабію, який записав Grand Prix Бразилії і передав нам для
89-го року. Сенна Прост.
того, щоб ми нагородили переможців, призерів нашого змагання. От, ну, в принципі, я не знаю, з приводу формату мені дуже сподобалось. Було дуже цікаво, постійно ти знаходився у такому у запалі, тобто формат не давав випасти із боротьби. Постійно цікавився, хто як їде. Дуже цікаво було на трасі, особливо у мене там особиста була заруба з Віталіком Плакидюком. От, ми один на одного намагалися рівнятися, і Віталік, я коли відривався, я кажу: блін, Віталій, я дивлюся, і я їхав перший, Віталік мене наздоганяв, він був другим. Я кажу: Віталік, блін, я дивлюся по твоєму часу. Він каже: блін, а я їду по твоєму часу. Я так дивлюся, кажу, що я тобі там програю десь 2-3 десятки з кола. Думаю, ну нормально, до кінця вистачить. От, загалом було дуже кльово, дуже цікаво, тому коментував, да-да-да.
Коментував сам Макс Подзігун, до речі, гонку, так. Він не їздив. Передамо йому привіт.
От, мені особисто дуже сподобалось.
Так, проходьте. А, вас фотографувати? Ну окей, ти розказуй далі, а я сфотографую.
От, так що я думаю, що на наступний раз ми, ну, особисто я не дуже хочу змінювати формат, тому що мені дуже сподобалося, як було. От, хоча, якщо ви знаєте, як покращити, ви свої ідеї там пишіть нам або в особисті повідомлення, або десь в коментарях під цим відео, якщо ви знаєте, як зробити формат наших гонок набагато краще, набагато цікавіше, або не набагато, або хоча б на трішки. Якщо ви знаєте, як зробити формат наших картингових змагань кльово, що серйозно?
Заробив нам на каву. То фотографом працював тільки що.
А, ну все. На наступну гонку, значить, картингову не ведеш, а знімаєш. Веду я, а ти знімаєш. От, тому якщо ви знаєте, як зробити формат наших змагань хоч трішечки цікавіше, пишіть нам в коментарях під цим відео, або в особисті повідомлення, або в групі, там, в темі для обговорення. От, в принципі, я просто тут розповідав, що мені формат сподобався, і я його, ну, особисто не міняв. Було дуже цікаво.
Ну, я теж, мабуть, не міняв. Мені здалося, що ми трішки підклали свиню лідерам, коли ми їх поставили останніми стартувати, але потім, проаналізувавши, видно було, що вони самі собі зіпсували гонку.
Ну, вони самі винні.
Якщо ти їдеш безпомилково, там не втручаєшся в якісь баталії і не відстаєш через це від того, хто зараз попереду, то за 15 кіл можна наздогнати і виграти. В цілому мені теж формат сподобався. Я хотів би якось його трішки зробити трішечки дешевше. Там під 400 гривень, мені здається, це ну, Мабуть, більше, ніж більшість готова заплатити. І ось перший формат 350, десь 330, це куди нам треба вийти. Для цього треба трішки змінити кількість часу на трасі, яку ми будемо проводити. Я поговорю із нашими друзями Жажда скорості, і ми щось придумаємо на наступний раз, а він обов'язково буде, причому достатньо скоро, тому що ми ж разом із Red Bull Україна ще й в форматі Red Bull Kart Fight наші змагання проводимо. І всі ті, хто брали участь в нашій картинговій гонці,
Я, до речі, не реєструвався.
а Red Bull брав?
Ні.
Треба було Red Bull взяти, там можна було записати. А, я ж тебе зареєстрував, і твій Red Bull забрав. Я ж згадав.
Падлюка.
<laughs> Ну, словом, якщо ви в нашій гонці показуєте свій найкращий час, який ви їздите по цьому треку, то, відповідно, воно йде в загальний залік київського відбору.
Падлюк.
І топ-50 київського відбору 12 серпня їдуть вже київський фінал і потрапляють топ-3, якщо я не помиляюся, в всеукраїнський.
Серп.
Ну і в такому сенсі, безумовно, до київського фіналу ми ще одну гонку проведемо. І теж по стандартній трасі, але, як показала практика, на ній, мабуть, це не єдина конфігурація, де реально є кілька місць для обгонів. Вона достатньо швидка. Ну і крім того, можна на ній і тренуватися, що також, мабуть, плюс для тих, хто ледь потрапив. Мені сподобався Небрат Влад.
Да, Влад.
Він такий хоробрий був перед початком, писав, а там довіси будуть, довісів не буде. Я думаю, ну, чувак цілиться в топ-10, боротися за ліди. Потім, виявляється, він їде так слабко, що йому от стілечки вистачило, щоб пробитися у топ-30. І в нього радості було більше, ніж у переможця, коли стало відомо, що той, хто претендує на те, щоб його потіснити із топ-30, він їде гірше. І ось заради таких...
Ти просто пам'ятаєш, це у нас яка гонка була остання? У нас Британія, до Британії у нас була Австрія.
Австрія.
Так, і здається, це в Австрії було, чи в якійсь із попередніх гонок, коли Росберг там прорвався у лідери. І пам'ятаєш крик ззаду у залі: "Да!
<laughs> Це ж він був точно.
Це він! Це він!"
Він фанат Росберга, той самий єдиний в Україні.
Єдиний в Україні фанат Росберга.
<laughs> Ось, і ось заради таких моментів і хочеться проводити гонки. Тож готуйтеся, тренуйтеся, і наступний раз буде. І буде швидко, після Угорщини.
Да, і, до речі, всі, хто мають фото, відео з наших змагань, з останніх F1UA карт битви, просимо, викладайте десь в коментарях до цього відео.
Можна в інстаграмчик з хештегом F1UABestFans.
F1UA Best Fun.
Як виявилося, багато хто використовує цей хештег, і на ньому можна побачити чимало фотографій із наших івентів, і навіть просто
Треба завести аккаунт в інстаграмі офіційний.
офіційний. Можна.
Треба. І будемо викладати всі фоточки дуже кльові, які стосуються переглядів Формули 1 в Україні.
Ну, тепер по новинах.
Можливо, окремим відео чи ні?
Ні, давай прямо в цьому будемо, тому що глобально новин не так багато, але є деякі з них важливі зміни, і вони стосуються безпосередньо найближчих гонок Угорщини і Бельгії в першу чергу, тому що у нас чергові обмеження по радіообміну, але їх обіцяють ввести, і гонщики будуть отримувати менше інформації по тому, що відбувається з їхнім болідом під час гонки, і тільки інформація, яка безпосередньо впливає на безпеку.
Ні, давай.
Там перегріваються гальма, прокол, падіння тиску в гумі, все інше, що дозволяло їм, скажімо, темп тримати таким, яким хоче команда, все це буде заборонено повідомляти інженерам. Плюс у нас є ще і по стартовій процедурі деякі зміни, і вони теж стосуються того, що команда менше впливає на процедуру старта, гонщик більше не підловлює, не може підловити, як це робилося раніше, ідеальний момент, коли зчеплення підхоплює крутний момент і болід рушить вперед. Таким чином, у нас може бути на стартах більш такого веселого, як у Сільверстоуна.
Ти розумієш, що вся ця фігня однаково не допоможе Макларену?
<laughs> Я про це якось не думав і... Ну, давай, ну, на цьому і завершу тоді, давай, якщо не поможе.
Ну, не поможе і не поможе.
<laughs>
Поїхали далі.
Окей, ну в цілому, я думаю, що це такий перший крок, і те, що так швидко і достатньо радикально збираються в цьому сезоні щось міняти, означає, що на наступний рік у нас має бути більше змін. І я не думаю, що у нас буде багато радикальних проблем на старті у пілотів. Вони люди не дурні і однозначно привчаться з командами робити щось інакше.
Я думаю, що у молоді будуть проблеми.
Просто більше буде рендому.
Я думаю, що у молоді і у Кімі Райконена будуть проблеми.
<laughs>
Ну реально, ну подивись, останні три гонки, три помилки Кімі Райконена в тих умовах, коли, в принципі, пілот може контролювати болід за допомогою інженерів, да, трохи не від нуля і там від початку і до кінця гонки.
Ну, можливо.
А він припускається таких, ну, як на мене, дуже тупих якихось помилок. Той же Макс Ферстаппен. Так само.
Ти знаєш, що у Кімі зараз за статистикою найбільша кількість вболівальників. Ти підставляєшся, чувак.
Все плохо.
<laughs>
Все плохо. Це за статистикою де? У світі чи у нас?
У світі. У нас їх немало.
А. Ні, у нас теж їх немало.
У нас їх, ми знаємо по бочці, немало. У нас багато фанатів Феррарі.
Тільки мало за один за десятерих людей.
<laughs> Точно. Ну і таким чином у нас в Угорщині зміниться в першу чергу тільки кількість штрафів, яку будуть видавати гонщикам. Тобто у нас не буде штрафу, ну, вони мають це зробити до Угорщини, у нас не буде штрафів після кваліфікації, якщо замінили якісь елементи силової установки, то у нас в гонці не буде, що гонщик стартує останнім, плюс у нього 10 секунд stop and go, або щось подібне, як було з Макларен в Австрії. Цього не буде. І, ну, з такої точки зору гонки стануть трішки простішими у розумінні.
До речі, вибач, я скористуюся можливістю.
Але давай.
У нас же ж наступна гонка Угорщина. У мене подружка продає два квитки на Угорщину. Ну, на вхід на автодром Формули 1.
По номіналу.
По 90 євро. По 90 євро, да, тому, ну, це просто вхід на автодром на 3 дні.
Шара.
Тому без місць, це десь на траві. Тому якщо хтось збирається і ще не купляв квитки, звертайтеся, пишіть мені в особисті повідомлення, я зведу вас контактами з моєю подружкою і там уже домовитесь. Отак, продовжуємо.
Внезапно.
Внезапно.
Можна поїхати в Угорщину за 90 євро подивитися гоночку.
Да, до речі, вчора дивився, квитки на Wizz Air, ще 2 тижні тому квитки на Wizz Air до Будапешту коштували 800 гривень. Вчора, якщо в суботу прилетіти, ну, типу перед самою гонкою, то, здається, там 1200 чи 1000, а, ні, 1000 гривень. А якщо в п'ятницю прилетіти, то там 1400 гривень, чи 1500, десь так. Ну, коротше, досить лояльно.
50 євро.
Так,
Плюс 90 на гонку, плюс трішки там десь перекантуватися.
досить лояльно, да.
Можна достатньо бюджетно подивитися Grand Prix. Єдине, що я пам'ятаю, коли я вперше приїжджав на Угорщину, там було більше місця саме на пагорбах, на траві сісти, подивитися гонку. Можна було знайти собі дуже зручне місце прямо над трибуною, там Gold 3 або Gold 4, і спокійно дивитися на екран, плюс бачити, що відбувається в боксах на прямій старт-фініш. Зараз набудували там чимало трибун, і на вхідні квитки, звісно, трішки попит впав, тому що менше зручних місць, але знайти їх все одно можна. Ну і головне, ви розумієте, гонка – це ж телевізійний продукт. Тут ви все одно будете дивитися її по екрану. Знайдете місце, подивитися. Але атмосфера і оцей падок для фанатів, все це треба відчути. Ну, заради цього і варто поїхати.
Да. Що у нас ще якісь новини є?
Ну, там пропозиція класна зараз обговорюється, щоб, можливо, навіть наступного року по суботах була гонка на однакових суперкарах, які зроблені спеціально там якимось виробником, пілотів Grand Prix. Як думаєш, це було б цікаво?
Ну, по-перше, я собі не уявляю формат, типу, на однакових суперкарах, якого.
Ну, наприклад, весь пелотон 20 Mercedes SLS AMG.
От, а тепер питання, а з якого перепугу мають їхати, наприклад, там Макс Ферстаппен на Мерседесі?
Питання зрозуміле, але з іншого боку, Mercedes офіційний партнер по автомобілям безпеки.
Тобто що, Мерседес викупає формулу?
І таким чином можна це якось протиснути. Крім того, їх можна вифарбувати в ліврею своєї команди зі спонсорами.
Ні, ну фіг з ним Макс Ферстаппен. От Себастьян Феттель на Мерседесі. Так, людина, яка на сьогоднішній день є лицем.
Ні, зрозуміло, що зараз всі концерни якось пов'язані, і знайти когось, хто буде абсолютно непричетний до іншої компанії, яка вже є в Формулі 1, майже неможливо. Ну, хіба що взяти DB9 Aston Martin і от.
Ну да.
Але це серійний автомобіль. Хотілося б, щоб це був щось таке хардкорне, ну як Renault RS01, їх всього 20 штук, і вони вже в гонках виступають, якраз розказував нам водій.
Угу. На Катерхамах?
<laughs> А на Катерхамах, ну, це непоганий варіант.
Чо ні?
Це було б весело, але це не було б ну, швидко.
На серійне. Ну, швидко, так. Да.
Треба, щоб було швидко, щоб воно якось, ну, в контексті формули виглядало. Але такий формат, він цікавий, це, звісно, велика розвага. Я б дивився кожну таку гонку. Ну, тільки заради того, щоб подивитися в рівних умовах, хто на що здатен. Тут Вілл Стівенс буде обганяти Ніка Росберга, як думаєш, що про Росберга будуть думати? Наскільки Росбергу хотітиметься перемогти в таких гонках? Коли ти розумієш, що от, ну, зараз під питанням твоя придатність, в принципі.
Ну, не знаю, не знаю. Ні, однозначно було б цікаво, тому я думаю, якщо затвердять це рішення, то, ну, <clears throat> принаймні його треба обкатати, це рішення.
Ти ж знаєш стратегічну групу. Затвердять десь. <laughs> Ну, треба спробувати.
Подивитися, да, подивитися, як воно буде, а тоді вже відмовитись можна встигнути завжди. Але це однозначно, ну, на перший рік я можу з певненістю сказати, що на перший рік це однозначно зробить саме вікенди Формули 1 набагато цікавіше.
Ну і, звісно, зараз ми бачимо там навіть якісь вболівальники достатньо активні, вони суботу пропускають. Там, ну, подивимося по кваліфікація. Якщо, скажімо, MotoGP кваліфікація дійсно мало на що впливає, то Формула 1 це ж сесія, яка визначає, ну, як буде розвиватися гонка зі старту. Тож, ну, це показник, що суботи достатньо нецікаві. А що вже говорити про п'ятницю, так? Фанати тільки, ну, супер-хардкор приїжджають на автодром, а в п'ятницю можна провести кваліфікацію. В суботу вже першу гонку на таких прокарах, ну а в неділю вже офіційний Grand Prix.
А на що ця гонка буде впливати? Ні на що просто.
Ну, наприклад, в ній також можна буде давати якісь очки. Ну, там 10, 8, 6, 5 і там 10, топ-десятка з меншою кількістю очок. Але очки теж будуть. І вони йдуть у загальний залік пілотів, не команд. Ну, це було б цікаво. Це можна обговорювати. Я думаю, якщо команди дійсно націлені зробити вікенди цікавішими, то вони обов'язково мають думати радикально. І для нас це буде супер незвично, коли це станеться, але ми швидко зрозуміємо, що це саме той формат, який потрібен. Отакі думки. Ну і, мабуть, це все. Ми не будемо затягувати. Головне, ми до вас донесли. У нас пройшов класний картинг, картфайт. Ми готуємо ще один. Ми запишемо перед Угорщиною наше прев'ю. Поговоримо про останні новини, на ваші питання. Будемо відповідати, безумовно. Ну і зробимо якийсь прогноз на те, що буде у нас в Будапешті у стилі Джеймса Аллена або ж у стилі Едді Джордана. Це може бути теж варіант.
А що не в стилі Максима Подзігуна?
Нема такого стилю ще.
Як це? То працюй над ним.
Є? <laughs> Мені потрібні іміджмейкери, як у Льюїса Хемілтона.
Звичайно. Ну там оце всі Карлос Сайнс молочний, оцей Бруно Сенна, це онук Айртона Сенни і вся.
<laughs> Молочний. Ти теж бачив це, так? <laughs> Окей, це мій стиль, так?
Да. <laughs> Ні, ну чи кльово.
Чому ви ходите взагалі до нас? В такому розумінні. Навіщо ви ходите до нас?
Бо людям цікаво щось нестандартне. Правда?
Все, вимикай.
Вимикати?
Побачимося зовсім скоро. Чао.